Вітаю всіх! Мені зранку вже голосові кидають знайомі перемовини України і Росії щодо енергетичних об'єктів, щоб не розносити, не розбивати до кінця енергетику одне одного. Перемовини України та Росії дійсно є на тему енергетичних об'єктів, щоб не бити. Перемовини України та Росії дійсно є на тему енергетичних об'єктів. Так, шістка жезлів – це досить серйозні і приємні перемовини. На, на високому рівні. На високому рівні ці перемовини. Тепер подивимось. Ну, звісно, там замуляно багато чого. І пов'язано з ресурсами. Ну, енергетичними ж. Пауза. Четвірка мечів. Е, дивіться, ось тут цікаво виходить. Щоб зупинитись на тему війни, щоб зупинка була на тему війни. І на тему енергетики, на тему всього. Щоб перестати це робити. На довгостроковому основі, дивіться, ух ти, супер. Довгострокова перспектива – це проміжковий результат, це трішечки результату, а суд – це зміни. Так, а які це зміни? Давайте подивимось. Верховна жриця ще краще. Ну, там серйозні зміни йдуть. А ну, що у нас тут? Дежавю. Таке вже було. Домовленості. Е, дивіться, зміни по домовленостям, так, але кордони. Десятка жезлів, тиск обставин. Також тиск обставин. Там є певний тиск обставин, який впливає на весь цей піздець, вибачаюсь, ворог. Ворог довбане енергетику, відразу скажу, але не сильно. Не все. Він довбане не все. Домовлять. Давайте подивимось, до чого вони домовляться. Перемовини є, але дуже такі серйозні. До чого домовляться по е, енергетиці, щоб не обстрілювати один одного? До чого вони домовляться? До чого? Це вкупу дуже важко зібрати. До чого вони домовляться? Помірність. Відразу скажу. Помірність. Помірність. Так, добре. Місця, де вже прилітало. Відразу скажу. Концентрація. Серйозні місця. Кінцевий результат.
Обмежити все одно, обмеження будуть. Все одно обмеження, захист, обмеження все одно буде летіти. Але летіти буде не так сильно і по певним місцям. Летіти буде. По-перше, воно буде летіти не так сильно інтенсивно. По-друге, це будуть місця серйозні. Ви розумієте, які атомки, гески, щось таке велике серйозне. Повинні відбити, захищати будуть, але обмеження можуть бути по світлу. Звісно, буде певне таке розчарування цих домовленостей, вони не будуть на сто відсотків виконані. Не можна так казати. Буде все одно, але не буде колапсу. Просто розчарування буде, але воно буде ви... тимчасове. Тимчасове. Ось так скажу. Важко буде, але недовго.